Майже 4 десятки команд стали учасниками чемпіонату Коломийщини із футзалу. Їх розбили за рейтингом на три ліги. Розпочався турнір ще 2023 року.
Боротьба, як завжди, у нас в районі на високому рівні, тим більше в суперлізі, розумієте, це найкращі команди району. Але, як виявилося, чемпіонський титул так здобули швидко команда Тучапів, а друге, третє, четверте місце, бачите, яка сильна боротьба, і до останнього матчу буквально невідомо, хто буде срібним чи бронзовим призером. І дуже-дуже все вдало, і вітаю всі команди, які здобули перемоги.
Тож чемпіона визначили за кілька турів до закінчення турніру у Суперлізі.
Дуже приємно брати участь у вже об'єднаному чемпіонаті, який організували наші колеги. Також турнір є досить важкий. Щоб заслужити ці всі нагороди, йшли довго до цього. Довго, довго, бо все починалося, як ми команда з маленького села. Починалося все колись з другої ліги Снятинщини, потім перейшло в першу лігу Снятинщини, також дійшли до Суперліги.
Ми не є футболісти тільки з одного села, ми зібралися з одного регіону нашого повіту Снятинського. Так що, в принципі, а які складові? Перше – це дисципліна, порядок і тренувальний процес. Тренуємося 3 рази на тиждень. Плюс хлопці самі, як то кажуть, вже вийшли в той азарт, взяли ту планку, підняли, не хотіли опускати на протязі цього сезону.
Загалом найкраще виступили команди, які представляли колишній Снятинський район.
Снятинщина, ну, завдяки праці наших футболістів і завдяки такому тренеру Василю Плехтяку, він є дуже наполегливий, працьовитий, ми маємо результат. Дуже приємно, що вони зайняли на сьогоднішній день перше місце.
А ось так святкували перемогу чемпіони. У першій лізі не було рівних команді із Вовчківців. У середині березня на цьому майданчику відбудеться фінал розіграшу Кубка Прикарпаття, де зустрінуться команди «Фурнітура Експрес 24» та «Рибак» із обласного центру. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».